Доброго дня! Сьогодні з вами я, Максим, проектний менеджер компанії Solar Service. Сьогодні ми з вами зробимо не просто огляд, а як вже розглянемо результат нашої роботи станції, яка вже працює рік на бізнесі, на підприємстві. Це у нас комплекс, готельний комплекс, спортивна зала та ще там деякі офіси під оренду. Ми встановили велику станцію з загальною потужністю 50 кВт сонця та 60 кВт акумуляторних батарей. Зараз я з вами пройдусь по всім цим характеристикам, по всьому нашому обладнанню і розкажу, як це працює, і поспілкуємось також з власником цього бізнесу і подивимось на його реакцію, на його досвід користування такою зеленою енергетикою. Як ми бачимо, у нас є скляна конструкція. Подивіться, як гарно ми її зробили з сонячними панелями. Максимально генерує сонце, допомагає економити споживання, заряджати акумулятори. Не пошкоджено ні конструкції, ні скла, ні взагалі ніяких інших конструкцій не пошкоджено. Навпаки, все зроблено акуратно та професійно. І як ми бачимо, у нас стоять баластна система, тобто кожен баласт важить 50 кг, тому що це багатоповерхова будівля. Для того, щоб вітер не зносив панелі та була максимальна генерація, ми встановили баластну систему. Сонечко тепер генерується, робить заряд акумуляторів, і панелі стоять дуже гарно, стійко і не бояться жодних вітрів. Давайте подивимось взагалі і оцінимо монтаж сонячних панелей. Тобто ми бачимо, що це, можна сказати, Лувр. Ми бачимо тут скляний дах. Ми бачимо, що конструкція встановлена настільки акуратно та професійно, що не пошкоджено ні скла, ніяких інших там елементів. Все змонтовано та спроєктовано так, щоб була максимальна генерація від сонця. Ми бачимо на сонячних панелях баластну систему, яку ми часто використовуємо, як ви вже бачили, на об'єктах ОСББ. Тому що це вважається вже багатоповерхова будівля. Тут буває вітряно, буває ураганно, і щоб сонячні панелі нікуди не втекли від нас, використовується баластна система. Кожен баласт важить 50 кг. Як ви бачите, панелі багато, баластів теж багато, тобто зроблено на совість. Ніякі панелі навіть не ворухаються, жодного там вітру не бояться. І повністю максимально генерують сонце.
Давайте пройдемо далі, подивимось, які інвертори та акумулятори тут встановлені. А зараз ми знаходимося біля обладнання. Тут ми бачимо мережевий інвертор Huawei на 50 кВт. Тобто цей інвертор допомагає економити споживання, тому що сонцем перекриває споживання з мережі. Також допомагає заряджати акумулятори. Тобто він допомагає економити споживання, коли є сонце, і також допомагає заряджати акумуляторні батареї. В цьому приміщенні хочеться розмовляти навіть трохи тихіше, тому що тут така краса, що не хочеться її турбувати. Дивіться, тут встановлено три інвертори на кожну фазу окремо, як ви вже бачили багато в наших відео, тому що на три фази, там де нема трифазного обладнання, краще встановлювати однофазні інвертори на кожну фазу окремо. Тут у нас стоять Victron, наші надійні та самі популярні моделі на 15 тисяч кВт. Тобто три Victron по 15 тисяч кВт, 45 тисяч кВт потужності. Також ми бачимо 9 акумуляторів WECO. Теж ви вже їх багато разів бачили, ми багато разів навіть робили на них окремі огляди. Італійська фірма, супернадійна, універсальний солдат, тому що його можна використовувати як і в низьковольтних системах, так і в високовольтних системах. Тут стоїть 9 акумуляторів, тобто це 45 кВт акумуляторної ємності. Тобто ви вже можете уявити, наскільки потужна та багатогабаритна така станція. Якщо тільки один сонячний контролер, ви бачите, яких розмірів та якої потужності. Тому що у нас багато сонячних панелей, які сюди під'єднані та заряджають ці акумулятори. Також допомагають економити споживання. Окремо, якщо ми зараз підемо сюди трохи ближче, ми побачимо ще один інвертор, теж на 15 тисяч кВт та три акумулятори WECO, тобто загальною потужністю 15 кВт ємності. Це окремо на одну фазу було під'єднано, щоб забезпечити місцевий рівень споживання. Ну, тобто там на якихось там декілька поверхів окремо зробили таку станцію. Бачите, що тут є сербо наше, так, панель управління. І загальна потужність такої станції, якщо порахувати все разом, тобто 60 кВт, Потужність, ємність цих акумуляторних батарей. Зараз ми будемо спілкуватися з директором та власником цього бізнесу, і я хочу от почути від нього, чи допомагає економити йому ця станція і наскільки вона економить, тому що такий масив акумуляторних батарей повинен давати економію по споживанню досить великий.
Бізнес дуже давно працює, вже 20, майже 20 років. А сонячні панелі і інвертори прямої дії я встановив. А прямої — це сетевой. Я встановив ще до ковіду, а потім поняв, що це не дуже, не те, що незручно, це неефективно. Бо якщо такий бізнес, як в мене, це фітнес-клуб, готель, і майже вся електроенергія споживається увечері, тому мені потрібно було накопичення електроенергії, і я обратився до вашої компанії Solar Service, і ми заключили контракт, і ви встановили мені перший гібридний. Він був 36 кВт інвертор з панелями. Ні, панелі я взяв старі, що були від старої системи. А потім дополнительно поставив ще 12 кВт інвертор однофазний
Угу.
з новими панелями. Ну, що я хочу сказати, що за більш ніж рік, як встановили, дуже відчутно змінився потреблення електроенергії.
Угу.
Дуже мале стало потреблення, споживання. От. І це дуже ефективна річ.
Тобто є відчутний приклад економії саме на споживанні.
Зиск, великий зиск з цього.
Угу.
Тому що якщо ти накопичуєш електроенергію, ти можеш її віддати в той час, коли він необхідний.
Необхідно.
Це перше. А друге, у час відключень А майже блекауту, ви спасали мій бізнес.
Угу.
Спасли. Реально спасли ви мій бізнес. Готель достатньо було акумуляторів для того, щоб піддержувати працездатність готелю і фітнес-клубу майже до ночі.
А яка загальна потужність у вас акумуляторів?
Зараз, помимо цього, що ви встановили, в мені остались ці інвертори сітєві, мережеві.
Угу. Мережі, да.
І це дає економію,
Угу. Від сонця.
тобто дозволяє накопичити електроенергію в батареї, і плюсом вона заливає.
Угу. Угу. Сеть.
Тому дуже-дуже ефективно вийшло. Я приміщення площею 7 тисяч квадратних метрів потребляє за сутки, за добу 135, 140 кВт, до 200.
Від мережі. Вообще шикарно.
До 200. Це мережевий плюс гібридний.
Гібрид. Угу.
І так воно все працює. Потрібно тільки правильно розбросати споживачів електроенергії.
Угу. Угу.
Ну, для цього потрібен хороший електрик і все.
Угу.
Я хочу сказати, що монтажники дуже добрі, дуже охайні, працюють. Я вам хочу сказати, що я і маю опит праці в Ізраїлі. Я хочу сказати, на самому високому рівні ви працюєте. Я був підприємцем в Ізраїлі, от, і стартував в 92-му, 93-му році здесь. Я хочу сказати, що все на очень-очень приличному рівні. Хлопці професійні, дуже охайні. От. Ще хочу підтвердити свої слова тим, що я встановлюю зараз ще на одному об'єкті вашу станцію. Ви наверняка знаєте.
Угу.
Вот, і є в планах ще 36, а може більшої потужності станцію поставити на 40-квартирному домі, який зараз це апарт-отель буде.
Угу.
Тому що не вистачає житла людям, переселенцям, потрібно давати житло.
От. Тому зараз і ціни в мене низькі, тому що я можу
Заощадити.
заощадити. Дякую. Заощадити гроші, не витрачаючи їх на велике споживання електроенергії. Розумієте?
Угу.
Тобто це приближає, ну, как би, ціну для народу.
Угу.
Робить бізнес більш бюджетним. Споживання електрики велике — це удорожання во всьому.
Угу.
У всій ланцюгу бізнесу.
Ну, зараз от навіть ми от знімали, да, на ОСББ, що ріелтори користуються тим, що на ОСББ, коли ми от встановлювали станції, ріелтори, коли в цьому будинку продають квартири, вони зазначають, що тут є станція, що будинок автономний, що у них буде світло, навіть коли немає, ну.
Угу. Угу. Автономія — це дуже важливо, але найменше споживання — це теж важливо, тому що якщо це в бізнесі, не в житлі,
Так.
Комерційний тариф, так, це ж взагалі жах.
11
11.
Угу.
гривень кіловат. Це жах. І зараз я просто молюсь на гібридні станції. Це дуже-дуже і зручно, і вигідно.
Ось такий цікавий огляд у нас вийшов. Ми дуже раді, що бізнес в Миколаєві розвивається та використовує зелену енергетику для своєї автономності та економії споживання. Ми завжди раді допомогти в проєктуванні, в підборі обладнання та, звісно, у встановленні такої станції саме у вашому підприємстві. Тож звертайтесь до нашої компанії Solar Service, завжди радий бачити вас у нас в офісі.